Маленьке містечко Миколаївка на Донеччині. Війна тут тривала усього 3 дні, але з її наслідками 65-річна Лілія Германівна змушена жити донині. Від її житла після обстрілів у липні 2014-го залишилися лише ось ці руїни.
Якраз отут віконце було від спальні над акацією. Ось це був другий поверх, он там.
Аби домогтися відбудови двоповерхового будинку, Лілії Германівні довелося оббігати чимало інстанцій. Врешті минулого року таки виділили майже 7,5 мільйонів гривень.
Деньги на него есть выделенные, весь готов проект.
Гроші на нього виділені, проект готовий, і на торги на Прозоро його виставляли двічі, але підрядника нема. Я не розумію, невже нікому не потрібно заробляти?
Никому не нужно зарабатывать.
Таких прикладів багато. Велика відбудова Донбасу була проголошена у липні минулого року. Області з держбюджету виділили майже 2,5 мільярди гривень на приблизно 600 проєктів. Але великого будівельного ажіотажу навколо держзамовлень обласна влада не бачить. Проекти розібрали здебільшого дрібні місцеві підприємства. Часто густо відбудова зупиняється через погану якість або прорахунки проєктувальників. Тому таких взірцевих об'єктів, як цей відомий міст біля Слов'янська, збудований буквально за 3 місяці, одиниці. У чому причина? Чому у Донецькій, Луганській областях на відбудову освоєні лише 10% виділених коштів? За словами донецького губернатора Павла Жебрівського, корупційні ризики завдяки прозорим конкурсам мінімізовані, утім швидше працювати неможливо. Затвердження проєктів і підрядників триває понад півроку. До того ж, розвинутої будівельної галузі за межами Донецька раніше взагалі не існувало.
Нам потрібно сформувати якраз будівельну галузь. Практично, якщо не з нуля, то з дуже низького старту. Нормальних будівельних компаній з механізмами, з прорабами, з інженерами, технарями на сьогоднішній день, в принципі, знову таки відсотків, ну, я думаю, що 10-15 від потреб.
Це центр реабілітації інвалідів у Краматорську. Його відремонтували, встановили обладнання, якого тут ніколи не бачили. Усе за міжнародні кошти. Представництво ООН в Україні від початку конфлікту на Донбасі реалізувало тут близько 500 різних проєктів на загальну суму в 20 мільйонів доларів. Їм теж було складно знайти підрядників, які б відповідали суворим вимогам багаторівневого відбору.
Very often, when you find yourself in a place where there is not too much competition, not too many companies, you have to go for it.
Дуже часто будівельників просто не було, але ми не просто чекаємо, а самі виходимо на ці компанії, запрошуємо їх до участі в тендерах, не обов'язково на Сході, також у Києві чи де-інде.
You have to go after the company. And that's what we do also. That's why I said maybe sometimes Kiev, you can talk to them and say,
Якби не міжнародна допомога, ця районна лікарня і досі виглядала б так.
Обратили внимание на нашу больницу.
Вони звернули увагу на нашу лікарню, яка під час бойових дій надавала допомогу всім постраждалим щомиті.
Она во время боевых действий работала, не останавливалась.
Ремонт лікарні дався головному лікарю нелегко. Аби отримати фінансування, він особисто багато разів переписував проект і зрештою так напрактикувався, що почав писати нові проекти і доволі успішно. Зараз чекає на нове медичне обладнання від уряду замість цього застарілого. Аби процес відбудови інфраструктури на Донбасі проходив швидше, а програми дійсно втілювалися, необхідно навчити людей якісно та ефективно планувати необхідні проекти, вважають в міжнародних організаціях. Для цього ПРООН спільно з урядом саме створює низку агенцій місцевого розвитку на Донбасі.